Доброго вечора. Ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І хочу вас, дорогенькі, всі привітати з першим Оскаром для України. На жаль, сумна, ну це навіть подією не називеш. Така сумна річ, така сумна історія українського народу про Маріуполь. Ось, і хочу просто світла пам'ять сказати всім, хто мученицькою страшною смертю загинув, і вклонитися нашим захисникам за те, що вони роблять. Мужність, витримку, титанічну роботу. Бо, як розказують, що інколи шестеро людей проти сотні або сотень, ну, це щось. Тому вклоняємося перед кожним загиблим, а також живими. Сумна така річ, тим більше там така трошки накладочка вийшла, в лапках накладочка, ви пам'ятаєте, ви, напевно, знаєте, я тому не буду на цьому зупинятися. Все ж таки рулить світ несправедливості, скажімо так. Мене от того, пам'ятаєте, я зробила пост про Навального, Навальний помер, то Навального ніхто не вирізав, фільм про Навального, а зато про 20 днів в Маріуполі вирізали звернення режисера до світу. От така, знаєте, несправедливість трошечки. Ось. Гаразд. Гаразд. В світі не вистачає людяності. Ось, хоч ми і люди, але людяності декому дуже навіть не вистачає. Гаразд, мої дорогенькі, побільше нагород для України, таких як Євробачення, пам'ятаєте, ось, і позаминулого року. І, в принципі, але більш щасливих моментів. Гаразд, а тепер, як зазвичай, мої дорогенькі, починаємо з, хотіла сказати, карти дня. Починаємо з нашої банкової. Щось там робиться, щось там робиться. Перша карта випадає, ось уже друга. Щось там робиться. Якісь... Зараз я трошечки настроюсь, що робиться на банковій. Перші дві карти вже випали. Ви знаєте, в мене таке враження складається по цих двох картах. Вибачайте, я, можливо, трохи тихо почала говорити, бо, ну, сумно. Дивіться, таке враження складається, на Банковій шукають виходу якогось з дуже небезпечної ситуації. До речі, Банкова опинилася в дуже небезпечній ситуації. Догралися. У них, ви знаєте, в мене що ще таке складається враження, у них джокери закінчилися. Немає більше джокерів. Все. Шукають щось нове. Ну, подивимося зараз. Зараз ми подивимося, що вони там шукають. Ви знаєте, я зрозуміла. Дивіться, тут страх, можна так сказати, страх втратити якісь гроші. І не маленькі гроші, і особисті гроші. Комфорт, не тільки гроші, комфорт, статки, знаєте, хороший стиль життя, хорошу роботу, хорошу роботу. Тут якісь скандали назрівають. А ну, зараз я ще докладу. Я ще докладу. <laughs> Знаєте, і страх перед, як це називається? Страх перед повстаннями якимись. Трошечки наразі виглядає, що Банкова якась бездіяльна стала. Дивіться, Верховна Рада там щось почала не зрозуміти, в яку сторону, що вони там витворяють. Ось. Таке враження, що дійсно ними щось рухає, якась сила їх несе, скажімо так, шукаючи виходу. От. Бачите, як тут карти показали, як я сказала, що тут страх в них, шукають виходу з небезпечної ситуації, до якої вони самі себе привели, і страх перед повстаннями. Ось. А повстанці захочуть їх, ну, сказати їм пока. Пока. Як мій внук мені каже, пока. Бабуля, пока. От, розумієте, от, ну от це, можливо, хтось не бачить. Ось, бачите? Отак. Скатертю дорожка. Дивимося далі, чи знайдуть вони цей вихід. Бо тут дійсно Ну, ідеї в них є. Ідеї в них є, але дійсно зараз іде боротьба. Боротьба. А джокер в них ще є. Ще є один джокер в них, мої дорогенькі. Є ще. Дивіться, тут випливають якісь, зараз ведуться якісь переговори. Ну, в принципі, тут і говорити можна і не говорити ні про що. Дійсно, переговори, ми, як ми говорили, вони й не переставали в тому плані. Просто нам нічого не повідомляли, ми нічого про це не знали. Але переговори, як і раніше, ведуться. Оце і є, скажімо так, для Банкової останній джокер. Вибороти собі якесь, ну, щось собі для себе, скажімо так, виборюють вони. І мають цього джокера. Дивіться, тут і страх перед населенням, злість людей теж є. Ось, вони бояться, звичайно, свої статки, але статки, в принципі, у них, наскільки я розумію, тут приховані статки, заховані. Вони не в Україні, мої дорогенькі. Єдине, що вони, оте, як я сказала на початку, тут про свої хороші, комфортні роботи. Страх іде, щоб їх не втратити, тобто своє місце. Тут не йдеться навіть про президентське місце, тут не йдеться про Зеленського, тут йдеться про його команду, мої дорогенькі. Тут Зеленський взагалі не вийшов, крім королеви, лицаря, так, і десь тут пажик був, ось, і пажик тут. Тут немає, ну і ще й цей, так. Ну, тут я не бачу людину. Ці дві я не бачу людини, це більш людини. Тут більше йде про якусь дію, про характер дій, так? Задумалися, а що ж робити з цим і тому подібне. Але це теж не людина. Ось це, в принципі... А, ще королева. От, королева, бачите, як я її. Як я могла королеву, яка плете свої інтрижки. Як би приховати свої гроші ще краще? Ви знаєте, тут страх втратити ті гроші, тому що американці, вони, ви розумієте, вони же ж, дивіться, там виплив скандал, який величезні, величезні гроші десь щезли і не пішли на фортифікації.
Наші відступали з Авдіївки, а там нічого не було. Розумієте? Все тільки старе, що було ще до Зеленського побудовано. Ось. А тепер те, що вони будують, ну, як вам сказати, нічого не будують. Макетики будують вони. І так, чим це закінчиться для Банкової? Дивимося ще це. Чим це закінчиться? Ну, таки дорога їх чекає рано чи пізно, хочуть вони чи ні, їм прийдеться таки залишити своє шикарне містечко. Ось. Рано чи пізно їм прийдеться, вже їх нічого не врятує. Угу. І тут іде остаточне, остаточне, знаєте, як обрубає. Угу. Скатертю дорожка, от як я казала там з самого початку, ось це воно і є. Тут діло часу, мої дорогенькі, а час спливає. Березень, квітень, травень. Ось вам 3 місяці. Хоча, жезл я не бачу як місяці. А жезл для мене трошечки швидше. Але якщо ми візьмемо ось цю карту, вона, ну, така, нікуди ніхто не спішить. Тобто і не хотячи кудись їде. Повністю нагружений і не хотячи кудись їде, так? А то взяти цю карту, вона говорить про час піджимає. Для них це швидко. Для нас 3 місяці це не швидко. Ось, а для них це вже, бачите, вже секундомір включений. Ось. Але все рівно їм прийдеться покинути своє містечко, своє нагріте місцечко. Ось такий розклад, мої дорогенькі. Тим більше в кінці йде тут. Тут немає значення, яке рішення вони приймуть. У них єдина дорога звільнити місце. Рано чи пізно. Виглядає, що це, ну, пора їм поспішити. Ось якось так, мої дорогенькі. Якось так. До речі, ви знаєте, я кожного разу так сміюся, як я кажу, мої дорогенькі, мої любі, мої чудові. Как бесит ее вот это дорогенькі. <laughs> Правда? От. Москалів все бісить українське. Она же говорит на мові. Ой. Це я вже, знаєте, вибачайте, я вже трошки воображати почала. Я вже, знаєте, трошечки перегоріла з тим, що Залужного зняли. Трошечки, ну, підбадьорилась. Ті речі, що зараз на Росії відбуваються, мені трошечки додають енергії. Те, що, дивіться, що для мене хороші русські. Хороші русські – це всі ті, що з автоматами пішли назад на Росію. Спочатку захищали Україну, от, а тепер пішли на Росію назад, захищати свою Росію. Оце для мене хороші русські. Все інше, оці звіздоболки, скажімо так, які лазять по інтернету, гадалки і тому подібне, для мене вони не є хороші русські. Гаразд, я так трошки з'язвіла. От так хочеться колись з'язвіть. Все, мої любі, дорогенькі мої. А тепер дивимося. А ви для мене дорогенькі. Я вже так звикла до вас. Я мрію, завжди говорила, мрію. Кінець війни, перемога. І зустрінемось. Зробимо зустріч любителів таро. Гаразд, дивимося, що нам покаже маленький принц. Надія є чи нема? Ну, дивіться. По справедливості. Думаю, що є. Думаю, що є. Нам просто не потрібно сходити з свого курсу. Дивіться, туз кубків – це дуже хороша карта, це емоційна карта, це новий початок, це новини хороші, звістки хороші. Але дивіться, що тут ще є. Мені здається, це або, як воно називається, жемчужинки, як воно, перли. Або перли, якщо це перли, чи капельки роси, так, це сльози. І трансформація. Сльози і трансформація. Бачите, перемога наша по справедливості, на жаль, буде яка? Крізь сльози, через трансформацію. Тобто трансформація – це і є смерть. Україна помирає. Ось якось так. Розумієте? Але вона виживе. Тут навіть гусеничка є. Тут навіть гусеничка є. Ось вам і трансформація. І ще одна є. І тут є. Я ніколи так не розглядала таро, але воно дуже важливо, таро і маленькі деталі розглядати. Це дуже важливо. Сухо прочитати схематично, схематозно. Оце є гадалка. Таролог справжній, він читає інтуїтивно, він читає і по картинкам, він читає і те, що основа є таро. Розумієте, в совокупності, все разом. Ось так. Ну, в принципі, тут хороші, хороші поки що карти випадають.
От, і зірка. Тобто надія є. Надія є. Що говорить нам зірка? Зірка нам говорить, що хитрість, мудрість, але, розумієте, якщо ми будемо тако сидіти чекати, нічого не буде. Розумієте? Нічого не буде. Ми будемо постійно дивитися, але ми ту зірку ніколи не досягнемо. От. Тому ця карта, всі так, о, самая хороша карта, о, нічого подібного, мої дорогенькі, да, вона дає надію. Але якщо ви нічого робити не будете, це холодочок, це відстань. Мріяти можна все життя промріяти і так не зловити ту зірку. Але це вже плюс два старших аркани, і це теж хороша карта. Бачите, наразі, дійсно, ми цієї перемоги не бачимо. Ми наступаємо кожного разу на ті самі граблі. Перезавантаження. Україні потрібно перезавантаження, мої дорогенькі. І оця трансформація, добрі новини підуть тоді, коли українці трансформуються, своє мислення, своє бачення. Розумієте, а на жаль, ще не всі пройшли цю трансформацію. Наразі нам не видно цього майбутнього, скажімо так. Але от воно є. Давайте мріяти далі. Так, мріємо. Ось, теж карта мрій. Карта мрій. От. Як я казала, граблі, так, хоч це і десятка, часто ми наступаємо на свою мудрість, так? Не використовуємо свою мудрість. От. А ось тут нам карта каже, це величезний урок для українців. От, свій урок ми повинні дуже добре вивчити. Не на один день. Писати книжки, ось як тут, бачите, мудро. З теперішніх дітей повинні вийти дуже розумні діти, патріоти. Діти, я сказала діти. З дітей теперішніх, які переживають ці дні, повинні вийти мудрі, патріотичні президенти, люди, розумієте? Учені, історики, вчителі. От. От. Україну треба берегти. Треба берегти. Але, ви знаєте, дивіться, що ця карта нам показує. Дехто все ще живе під цим колпачком. От і до них, от вони так і, вибачте мені, бачите, ось ця трояндочка, цей келих, нехай буде так, ось воно тут. Дехто живе в своєму світі і не бачить, що робиться тут.
Вони цих сліз не бачать. Вони цих сліз, цих страждань не відчувають. Розумієте? Є такі. Це візьмемо Офіс президента, так? Вони цього не розуміють. Згадайте, що сказав Зеленський, коли прилетіло в Одесі. Вони що там, всі подуріли? Не тримають, своїх військових не під контролем тримають. Як, ви знаєте, хто уважно слідкує, що говорить Зеленський, давно вже зрозумів, що він говорить. А оце зазомбовані люди, вони цього не бачать. На жаль, не бачать. Ну, тут королева кубків. Ви знаєте, королева кубків – це не тільки любов, це не тільки емоції, це інтуїція, це бездіяльність. Ось цих людей бездіяльність. Це бездіяльність. Вроді й хороша карта, правда? А треба брати на себе відповідальність. От як каже ця карта. Брати меча і робити щось. Бачите, от як цей чоловік від лисиці бере і дитину захищає. От. А наша Україна і є ця дитина, яку потрібно захищати. Ось якось так. Потрібно брати на себе відповідальність. А світ у наших руках. Все в наших руках. Світ на нашій стороні. Розумієте? Треба тільки вміти цим користатися. І кінець, і мир настане. І перемога теж настане. Беремо на себе відповідальність. Дуже цікавий розклад сьогодні вийшов. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам усього найкращого, мирного неба, побільше хороших днів, емоцій, звісток. Бережіть себе, мої любі, шана нашим воїнам, допомагаємо армії і разом до перемоги. Тільки так ми переможемо. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Мирної вам ночі.